Добрий ранок! Раз, два, три, чотири. Всі ми дружні, всі ми милі. П'ять, шість, сім, вісім. Всіх вітаєм знову разом. Дев'ять, 10. Усміхнись і до друга повернись. А тепер всі разом стрип і почнемо новий день. Пропоную послухати звук із заплющеними очима і з'ясувати, що це і де можна почути такий звук. Так, це бджолиний гул. Як ви розумієте поняття спостерігати? Спостерігати – це те саме, що і розглядати. Що роблять, коли спостерігають? А коли розглядають щось? Пропоную пограти з кольоровими картками. У нас є Викладіть картки від найсвітлішого до найтемнішого та навпаки.
5 карток.
Показати найтемніший та найсвітліший відтінок. Яка картка викликає у вас сумні емоції, а яка картка радісні емоції? Пограємо в гру «Що змінилось?». Подивіться на малюнок, запам'ятайте. Тепер заплющіть очі, а я сховаю або поміняю предмет. Що змінилось? Пропоную розглянути дві картинки з майже однаковими зображеннями та знайти відмінності між ними. А тепер розучимо пісню «Намалюю я» та намалюємо ілюстрації до змісту пісні. Чекаю фото ваших малюнків. До зустрічі!